Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, до вашої уваги тижневик «Трофеї, Титули». Говоримо про підсумки попереднього ігрового тижню, дивимось, хто став тріумфатором. Звичайно ж, звертаємо увагу на рейтинги A T P та W T A турів, ну і анонсуємо новий ігровий тиждень. Дивимось, де знову зійдуться в двобоях тенісисти та тенісистки. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Але розпочинаємо не з минулого, а навіть з позаминулого тижня, оскільки, як відомо, фінал турніру в Дарлей Біч категорії двісті п'ятдесят вчасно не відбувся. Грався він в понеділок через те, що в неділю був шторм. Знали ми точно, що виграє американець, тому що в фіналі зійшлися Тейлор Фріц та Томі Пол, і доволі спокійну, впевнену перемогу здобуває Фріц шість два, шість три. Можливо, цей додатковий день відпочинку допоміг йому як слід підготуватися до фіналу, і він захищає титул, тому що в минулому сезоні він тут також тріумфував. Якщо розпочали з чоловіків, давайте й продовжимо. Отже, минулий тиждень. Звичайно ж, стартуємо з сера Енді, який тиждень відпочив і знову в бій, знову в пошуках першої перемоги в сезоні відправився на турнір категорії двісті п'ятдесят в Катар і таки здобув першу перемогу. Здолав там кваліфаєра француза Мюллера шість один, сім шість. Щоправда, дана перемога стала першою і єдиною поки що в цьому році. В другому раунді несподівано поступається вісімнадцятирічному Якубу Меншику з Чехії. В трьох сетах всі три були на тайбрейках, хоча матч був трисетовим, але три з половиною години тривав. Звичайно ж, на той момент дана поразка була, скажімо так, несподівано сенсаційна, але зважаючи на те, куди дістався цей юний чех, дана поразка, треба сказати, була пристойною, тому що Якуб дістався аж до фіналу. Це при тому, що, як пожартував в одному з інтерв'ю, приїхав то він на турнір взагалі через безкоштовний телефон, який організатори йому пообіцяли за сам приїзд до Катару. Шлях у нього, треба сказати, був бойовим, практично в всіх матчах були тайбрейки, по черзі перемагав Давідович Фокіну, Марея, Рубльова, першу ракетку турніру, ну і в півфіналі розібрався з ветераном Монфілсом. У фіналі грав проти ще одного безпрапорного Карена Хачанова, і тут, треба сказати, досвіду трішки не вистачило. У першому сеті, звичайно ж, все вирішувалось на тайбрейку, коли ще сили були в обох. І були сетпойнти на тайбрейку в обох тенісистів, але чех свої не реалізував, натомість як Хачанов реалізував та повів один нуль. А в другому сеті, коли відразу робить брейк Хачанов, стає зрозумілим, що, мабуть, Меншику не світить перемога на турнірі. Тим не менше, завдяки фіналу він вривається в топ сто рейтингу, зараз він вісімдесят сьомий. Щодо Карена, здобуває шостий турнір категорії A T P.
Тепер до Мексики, до Лос-Кабоса, де відбувався турнір категорії двісті п'ятдесят, де велася боротьба за оцей красень трофей, чи то тенісний, чи то футбольний, незрозуміло, захищав титул Стефанос Циципас, про якого останнім часом ми не часто говоримо саме от в такому контексті захищав титул, тому що титулів у грецького тенісиста останнім часом небагато. Загалом турнір був доволі таки несенсаційним, тому що до півфіналу дісталися топ три сіяні тенісисти. Ну а доповнив їх восьма ракетка турніру, двадцятидев'ятирічний австралієць Джордан Томпсон, якому, схоже, всі оці рейтинги, розрахунки ні до чого. Він просто бере і виграє титул. Спочатку в півфіналі розбирається з першою ракеткою турніру Олександром Звєрєвим в трьох дуже непростих сетах. Вирішальна третя партія тривала більш ніж півтори години і закінчилася лише на тайбрейку. В іншому півфіналі зустрілися Каспер Рут та Стефанос Циципас. Там було все набагато швидше і спокійніше. Перемога Рута в двох сетах, хоча в другому сеті у грецького тенісиста було п'ять сетпоінтів, а й міг перевести діло до вирішальної третьої партії, але жодного з своїх сетпоінтів він не реалізував, тож фінал Томпсон-Рут. Ну, як я говорив раніше, здобув перемогу. Перемогу в двох сетах шість три, сім шість, і загалом для нього цей титул перший такого масштабу. Перший турнір категорії ей ті пі він виграє. А зважаючи на те, що він ще й на цьому турнірі став переможцем в парних змаганнях, він, мабуть, головний герой попереднього тенісного тижня. Тепер до Ріо-де-Жанейро, але не на карнавал, а на ґрунтовик категорії п'ятсот. Триває латиноамериканська серія, перебралася відповідно з Аргентини до Бразилії, але це ніяк не повпливало на національність переможця, тому що третій тиждень поспіль титули на цій ґрунтовій серії виграють саме представники Аргентини. Цього разу в фіналі зійшлися двадцятитрирічні тенісисти Себастьян Баес та Маріано Навоне. Навоне, який навіть не входив до початку турніру в топ сто кращих тенісистів, і особливо здивувала його перемога у півфіналі над минулорічним переможцем Камероном Норрі з Британії шість чотири, шість два. А от на фінал Навоне не вистачило, можливо, по причині того, що, нагадаю, він стартував аж з кваліфікації, відповідно провів на два матчі більше, ніж Себастьян Баес, тому поразка в фіналі два шість, один шість. Тим не менше, Навоне вривається в топ сто, зараз він уже шістдесятий. Щодо Себастьяна, він стукає, що називається, в першу топ двадцятку вже, на даний момент двадцять перший. Щодо першої ракетки цього турніру, яким, нагадаю, був Карлос Алькарас, також скажемо кілька слів, тому що на турнірі він поперебував лише десять хвилин. В стартовому для себе поєдинку за рахунку один один в першому сеті він підвихнув ногу і, відповідно, був змушений знятись зі змагань. Тим не менше, потім було повідомлено, що не така страшна травма і дуже швиденько він має повернутися на корт.
Тепер до рейтингу A T P. Отже, топ-десятка по іменам за тиждень не змінилася. Головна відмінність – це те, що оскільки Медведєв не їздив захищати титул в Катарі, Сіннер в боротьбі за третю сходинку відривається від нього вже більш ніж на двісті п'ятдесят очок і навіть наближається вже трішки до Карлітоса Алькараса. В боротьбі за чемпіонську гонку на підсумковий турнір, то, звичайно ж, відмінність головна – це вривання в топ вісімку Себастьяна Баеса завдяки перемозі в Ріо-де-Жанейро. Плюс тридцять сходинок, ривок просто гігантський. Також у цій вісімці на даний момент ще Сіннер, Медведєв, Звєрєв, Джокович, Рубльов, Де Мінор та Дімітров. Жінки на минулому тижні грали тільки один турнір, але який тисячник в Дубаї, де відбулася справжня казка, по крайній мірі для фіналісток. Взагалі треба сказати, що титул, який вручається в Дубаях, він доволі таки схожий на лампу Аладдіна, так звану, яку якщо потерти, можливо, навіть бажання будуть е, здійснюватися. Італійка Ясміне Паоліні проти безпрапорної Анни Калінської. Ось такий у нас був фінал. Звичайно ж, вперше вони могли виграти турнір такої категорії. Калінська взагалі нічого більш престижнішого за челенджери ще не вигравала. І треба сказати, що вони заробили ось цей фінал, і він для них був заслужений. Особливо, якщо говорити про безпрапорну, яка розпочинала ще аж з кваліфікації і загалом сім матчів до фіналу провела. Зокрема, починаючи з однієї восьмої, обіграла таких тенісисток, як Остапенко, Гоф і в півфіналі Ігу Швьонтек. Причому саме вона проявила характер в цьому поєдинку. В першому сеті Швьонтек вигравала чотири два, але після цього Калінська виграє чотири гейми в першому сеті, а зверху ще й два в другому. Тобто робить приховану баранку номер один світового рейтингу, загалом виграючи матч в двох сетах шість чотири, шість чотири. А щодо шляху італійської тенісистки до фіналу, то, як бачите, він був набагато коротшим і нібито простішим, тому що тільки в першому раунді був трисетовий поєдинок проти бразилійки Хаддад Майї. В чвертьфіналі Паоліні відпочивала, тому що знялася з турніру представницю Казахстану Єлена Рибакіна, яка просто таке враження не витримала тритижневого марафону. І всі ці фактори, як на мене, дуже сильно позначились безпосередньо вже на самому фіналі. Калінській просто не вистачило досвіду і, можливо, навіть сил, тому що, ведучи по сетам один нуль, в другому та третьому вигравала з брейками по три один, але ні в другий, ні третій не змогла виграти. Причому у вирішальній партії за рахунку п'ять чотири подавала на турнір, але в підсумку саме італійка святкує перший тисячник в своїй кар'єрі. А щодо інших подій на турнірі, звичайно ж, відзначаємо виліт Аріни Сабаленко вже в першому для неї раунді, поразка від Донни Векіч з Хорватії. Вирішальну третю партію переможеця Australian Open програє нуль шість. До речі, вже не вперше в цьому сезоні саме з таким рахунком програє Сабаленка сет.
Ну і кілька слів про українських тенісисток. Багато було заявлено на цей турнір, але ще до його початку знялися Леся Цуренко та Марта Костюк. Ну і також було відомо, що як мінімум ще одна українка в першому раунді також вибуде, тому що між собою грали Еліна Світоліна та Ангеліна Калініна. І в даному двобої перемогу здобуває Єліна. Непростий матч був шість три, сім шість, але далі пішла саме Світоліна. Ну також в першому раунді Даяна Ястремська грала проти безпрапорної Кудерметової. Тут дивні рахунки нуль шість, шість один, нуль шість. Щодо виступу Світоліни, дійшла вона до однієї восьмої фіналу, де уже волею жереба на такій ранній стадії грала проти номер один світового рейтингу Ігі Швьонтек. Звичайно ж, ми пам'ятали минулорічний Вімблдон, але в даному матчі виграла саме Швьонтек. Йдемо до рейтингу, розпочинаємо з цієї картинки. Відразу чотири українські тенісистки розташувалися одна за одною, але всі чотири мають регрес за підсумками попереднього ігрового тижня. Хтось мінус дві, хтось мінус чотири позиції. Еліна Світоліна завдяки одній восьмій фіналу в Дубаї піднімається на три сходинки вверх. На даний момент вона займає сімнадцяту позицію. Ну і також відзначаємо чемпіонку Паоліні, плюс дванадцять позицій, і зараз вона чотирнадцята. Якщо говорити про топ-десятку, то тут насамперед відзначаємо повернення сюди грецької тенісистки Марії Саккарі. Ну а якщо говорити про чемпіонські перегони на підсумковий турнір, тут відзначаємо, що Даяну Ястремську витіснили з топ вісімки і зробили це тріумфаторки цього тижня, безпрапорна Калінська, ну і насамперед Паоліні, плюс двадцять п'ять позицій, зараз вона уже шоста. Також тут Сабаленка, Рибакіна, Швьонтек, Джен, Остапенко та Гоуф. Переходимо до анонсу вже цього ігрового тижня. Отже, жінки перебираються до Сполучених Штатів Америки, де відбуватиметься два турніри. Перший категорії двісті п'ятдесят в Остіні, куди не приїхала захищати титул минулорічна переможеця українка Марта Костюк. Але її спробує підмінити інша українка Ангеліна Калініна, що посіяна тут під першим номером. Сама ж Марта відправилась на турнір вищої категорії, п'ятисотник в Сан-Дієго буде відбуватись, Костюк тут посіяна під шостим номером. А першим номером посіву тут є американка Джесіка Пегула. Також тут гратимуть Леся Цуренко, Даяна Ястремська та Каролін Возняцькі. У чоловіків відразу три турніри. Продовжується ґрунтова латиноамериканська серія. Цього разу турнір в Чилі, в Сантьяго, категорії двісті п'ятдесят, де буде захищати титул місцевий тенісист Ніколас Джарі, що посіяний під першим номером. П'ятисотник в Акапулько в Мексиці захищає титул Алекс де Мінор, але першим номером посіву є німець Олександр Звєрєв. Ну і ще один п'ятисотник в Дубаї, де буде розігруватись красивий трофей. Тут, до речі, захищає титул Медведєв, він приїхав захищати титул. Ну і треба сказати, що останні три роки тут завжди виграють безпрапорні.
Ну що ж, героїв минулого та навіть позаминулого тижня ми з вами пригадали, обговорили. Хто стане тріумфатором цього ігрового тижню, будемо говорити рівно за тиждень. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.